Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні у нас сім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення згідно закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас два питання. У кого є все? Да? Хто за, прошу голосувати. Так, перше питання. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал».
Доброго дня. Е, Зміни до фінансового плану вносяться в частині поповнення статутного фонду ка пе «Житомирводоканал» в розмірі п'ятдесят мільйонів гривень на сплату тіла кредиту та відсотків до державного бюджету.
Проект по заміні мереж компанія, яка виграла тендер, продовжує, закінчує вже фактично роботи, да?
Да, по реконструкції водопровідних мереж е, роботи на завершальній стадії. В червні місяці має бути перепідключена остання ділянка водопроводу і залишиться тільки літку зрози- зробити благоустрій по тих місцях, де були проводились розкопки. По каналізаційних очисних спорудах роботи ведуться. Е, На жаль, не так швидко, як планувалося, в зв'язку з тим, що Міністерство фінансів до червня місяця не проводило ніяких платежів, але будівельники на майданчику, і майже рі- більше року війна, так, будівельники на майданчику працюють.
Ну і півроку, майже рік війна. Да.
Е, По водопровідних очисних спорудах, е, на жаль, підрядник поки що не приступив до виконання робіт, в зв'язку з чим, що не погод... в зв'язку з тим, що війна і підрядник просить інфляційні, а вони і доповнення до договору не було погоджено банком, і контракт зараз є підвищений.
Да, ну піднімати, да, ще настільки там запозичення з боку міста, ми теж не рахуємо, що це правильний шлях, особливо коли йде здорожчання і фінансових ресурсів. І хочу сказати, що от кредит це ніяк не впливає на а, тарифи, бо а, фактично погашення відсотків і м, саме тіло кредиту йдуть за рахунок а, бюджету міської ради. На це впливають інші речі, і реагенти, і інші енергоносії, які дорожчають, тому ситуація така. Кредит не впливає на здорожчання, на підняття тарифів. Все, є запитання по цьому? Немає. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, наступне питання в закритому. Почекайте мене.